Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Цього разу згадаємо, як почалася окупація Херсонщини та як за вісім місяців звільнили обласний центр. Мій співрозмовник – кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії і археології Балтійського регіону в університеті Клайпеди Артем Петрик. Пане Артеме, розкажіть, як ви опинилися у Херсоні напередодні війни?
Я, ну, займаюся дослідженням історії Литви, військової історії країн Балтії взагалі, ну, пріоритет Литва, і також українсько-литовські стосунки. І я сам родом з Херсона, і, власне, там навчався, жив довго, і я приїхав до Херсону до батьків, в принципі. І для того, щоб, так скажемо, в умовах тихого міста, яким був Херсон до війни, такого приємного, можна сказати, комфортного для життя, ну, як для мене. Я, я його сприймав як, ну, хай земляки пробачать, як такий офіс, да, де можна там, тиловий, де можна тихо е, собі працювати. Я прибув для того, щоб працювати над новою книжкою своєю, яка мала бути присвячена, ну, на, можна сказати, середньовічній історії країн Балтії, в першу чергу там Латвії. Вот, і латвійському фольклору середньовічному. І от якраз за буквально декілька годин до початку а, війни крупно, повномасштабної, я от ще зі своїм видавцем е, обговорював назву книги. Тобто я там побіг, е, зробив пробіжку до Антонівського мосту, і чогось я туди побіг, я не знаю, тому що я давним-давно там не був, ще з часів дитинства, мається на увазі, то не бігав. Сам я, я любитель спорту, скажімо так, і от, власне, любив, любив, любив побігати по Херсону вечірньому. Я добіг до мосту, щось повернувся а, в сторону лівого берега, і якось так дуже, дуже моторошно стало, не знаю чому.
А як ви дізналися, що почалася війна?
Почались бойові дії, прокинулись ми від е, вибухів, які лунали з боку Чорнобаївського е, аеропорту, і стало зрозуміло, що життя наше воно поділилося на до та після. Тобто війна, вона не просто ввійшла в наше життя, а от в той момент і ввійшла на період, поки, поки вона йде, і до нашої перемоги. Я думаю, що ця війна, визвільна війна, можна сказати, велика визвільна війна українського народу, вона з нами, з нашим поколінням, яке її проживає, вона назавжди. Ну, тобто до нашого скону. Ми ніколи не, ну, не забудемо це однозначно.
Які події ви побачили на початку окупації Херсонщини?
Ми були свідками того, в прямому чи переносному сенсі, а свідками того, як відбувалися херсонські крути.
Що таке херсонські крути? Ну, це термін, який, так скажімо, поки що неформально, а в спілкуванні такому приватному вводять мої лито-, вели мої литовські колеги. А вони порівняли бої за Антонівський міст двадцять четвертого — двадцять шостого лютого і подальші е, спроби зупинити агресора, коли він вже вдерся в Херсон першого березня бійцями тероборони в Бузковому парку, там, де були розстріляні хлопці з тероборони, вони порівняли з Крутами. Вот, адже, ну, по-перше, да, а чому а, Крути? По-перше, тому що це був, як і під Крутами, це був подвиг вчорашніх цивільних людей, які мали в серці тільки любов до батьківщини, і вони хотіли навіть жертвою своєю якось призупинити наступ ворога. А по-друге, тому що, як і в випадку з Крутами, ну, можливо, тут не пряма паралель, але схожі риси є, вдалося на декілька днів важливих, дуже стратегічно важливих, зупинити, призупинити наступ російських окупантів в напрямку Миколаєва і дати можливість Миколаєву підготуватися до оборони. Ми знаємо, що, ну, якби місто завдяки таланту генерала Марченка, в першу чергу Марчелло легендарного, да, воно зуміло зустріти ворога, підготуватися і завдяки жертві Херсону. А врятувавши Миколаїв, врятували весь південь фактично. Тобто ціль ворога, як ми знаємо, це було вийти на Одесу і пробити так званий Придністровський коридор. Там би і Молдові прийшлось дуже непереливки. Тобто Херсон багато в чому прикрив собою а, і український південь, і навіть Молдову.
Що ви пережили у Херсоні? І що було найголовнішим? Які були історичні, може, віхи або етапи?
Е, страшні події, вони тривали весь час, аж до самого визволення міста. Е, а окупації ми були вісім місяців, тринадцять діб. Я був в окупації, ну, весь час, тобто від початку до кінця. Ну, тобто я від першої хвилини війни був в своєму місті, був як разом з містом пережив штурм, а пережив окупацію, терор і, ну, був свідком, скажімо так, цих подій. І знаходився і після визволення вже в, в новій фазі війни. Це, це артилерійський терор, терор, який е, веде Росія, ну, тобто, якби піддає обстрілам саме зараз, Херсон піддається масованим обстрілам, як і кожного дня, починаючи від моменту визволення. Тобто росіяни, як завжди, своїх поразок іншим не вибачають.
Ви кажете, що спротив Херсонщини зупинив наступ російської армії на Миколаївщину. А у чому була особливість цього спротиву?
А Херсон дав світу, як мені здається, ну, такий феномен. Його можна назвати херсонський феномен, це незброєний спротив е, озброєним агресорам. Да? Тобто, міс, тобто місто від фактично перших ем, днів окупації, воно продемонструвало свою українськість, продемонструвало, що воно є е, навіть в умовах, коли українська, е, ну, як української влади не було на той момент, е, тобто українські війська змушені були героїчно з боями відступити до Миколаєва, тобто ми опинилися в так, відірваними від, так скажемо, тіла української держави.
Тим не менш, навіть в таких от важких умовах ізоляції продемонстрували свою абсолютно патріотичну, свідому позицію. А яким був херсонський спротив? Він виражався по-різному. Ну, те, що ввійшло в анали історії України, історії Європи, історії визвольних рухів світових, я думаю, що це, звичайно, ці мітинги, які були здебільшого організовані, як би так виразитися, не по вертикалі, а по горизонталі, як часто буває в Україні, да, тобто за рахунок самоорганізації, самонаселення, от ці, ці виступи, маніфестації, вони відбулися. Почались, ну, почалися, по суті, вже з другого березня. Місто було захоплене першого березня, а, а вже другого, по суті, люди стали виходити на вулиці і заявляти окупантам в обличчя, що їм тут не просто не раді, що, ну, що вони йшли геть, що це наше місто і так далі. А найбільші мітинги відбулися п'ятого березня, коли от, знаменитий, зафільмований а, і херсонським фото кореспондентом, відомим вже нині Олександром Корняковим момент, коли е, заскакує на броню російську, оку, оку, броню окупантів місцевий поліцейський, е, херсонський, ну, в цивільному він, з українським прапором. І він розмахує українським прапором, і окупанти рушають, значить, і він на, на броні, і якби для нас тоді це було символом а, того, що наше зверху. Ми без зброї, але наше все одно зверху. Тобто український дух сильніше за російську там броню, так скажімо, да?
Чим Херсон здивував агресора? І що російські військові не знали про настрої місцевих? Кого з жителів Херсонщини здебільшого переслідувала окупаційна влада?
Ну, так можна судити, що ворог спочатку не, не зовсім розумів, що таке Херсон, не уявляв собі рівню української свідомості в місті Херсоні. Він його бачив через якісь свої там призми, через лекали Криму там, чи щось такого, чи, чи Донбасу. Вот. А Херсон виявився абсолютно такою автономною, якщо можна так виразитися, ну, ні, окремою, такою, окремим явищем, абсолютно проукраїнським, українським бастіоном. І е, після перших виступів мирних містян проти російських окупантів було помітно, що росіяни в ступорі такому від того, що вони бачать. Да? І е, цей ступор, він, по суті, декілька тижнів продовжувався. І, по суті, оцей мирний спротив, він багато в чому, я вважаю, зірвав плани ворога по проголошенню, наприклад, так названої цієї Херсонської республіки. А, вот, і декілька разів плутав карти окупантам в плані перспектив проведення референдуму, так званого, і так далі. То, власне, ці декілька тижнів, вони багато в чому були переломними з психологічної точки зору, і ворог, хоча, можливо, і не визнавав словесно, але усвідомив, що Херсон не буде ніколи підкореним, от, що місто залишиться українським, але як протилежна сторона, зворотня сторона ситуації, да, медалі, Усвідомивши, що місто українське, ворог взявся до терору. Да. Терор, він почався з чого? Ну, учасників мітингу фільмували, а, значить, їх просто почали там хапати, прямо там під час заходів цих, або відстежували так звані топтуни, тобто агентура окупантів, відбувалося побиття, потім, потім просто там затримання людей. По людях просто стали, ну, по суті, стріляти, то стрілянина почалася вже у середині березня, і терор з двадцятих чисел він став вже явним. От. Хоча треба сказати, що терор він відбувався не тільки по відношенню до учасників мітингів, а, по суті, кожен мог, міг, міг стати жертвою терору. Тобто людей захоп, захоплювали на блокпостах, через що? Ну, там, подивилися криво, перевіряли телефони, побачили навіть не український там прапор, да, картинку з українським прапором, а синє небо і золоти, золоту пшеницю. Чи там прапорець Євросоюзу знайшли, чи прапорець Литви, чи прапорець Польщі, не кажучи вже про Британію, Францію. Тобто, не, треба сказати, відзначити для слухачів і глядачів, що не тільки українська символіка, а символіка країн НАТО, які вважалися, ну, там, країн ворожих, да, до Росії, це, це вже був пропуск на підвал, так званий, да, тобто для е, фільтрації, для проведення, е, так скажемо, фільтраційних заходів в лапках людина могла, людину могли, могли схопити і е, вкинути на, до застінків. Вот. Де ці застінки були? Ну, ми знаємо зараз, що там вже близько десяти катівень е, віднайдено, але якщо подивитися з точки зору нас, тих, хто жив тоді, от, навесні, ну, навесні, влітку, там, восени е, двадцять другого року в окупації, на, на вустах була, звичайно, Лютеранська, вулиця Лютеранська, це колишнє управління, ну, на той момент вже після окупації захоплене росіянами управління поліції. Вот. І, звичайно, це були, це була катівня на Перекопській, на території слідчого ізолятора, і е, на е, Х Б К це була, це була на території інтернату місцевого. Тобто про, про них знали, про них говорили, е, про ці місця, і е, всі мали родичів, мали знайомих або там друзів, які або пройшли через ці катівні, або не вийшли з цих катівень. Тобто, ну, місто знало про те, що там відбувається. Вже а, наприкінці весни, я пам'ятаю, десь у травні, між собою говорили про п'ятдесят розстріляних. Гуляла цифра, находила цифра про те, що вже близько п'ятдесяти наших земляків розстріляно, наприклад. Да? Про те, що людей вивозять у Крим, до, до Сімферопольської в'язниці.
А як ви себе відчували у цій ситуації?
Страх і постійне очікування смерті для проукраїнських містян, вони, ну, якби це, це була норма повсякденності. Особливо важка, важке положення, якщо говорити про історика, було у тих, хто співпрацював, ну, якби співпрацював, хто працював в західних інституціях. Ну, наприклад, я працював і працюю в інституті в Литві. От були люди, які працювали, співпрацювали або отримали гранти від там німецьких інституцій, інших а, країн західних. Всі ці люди вважалися агентами спецслужб, західних спецслужб. Тобто про це, ну, якби погрози, да, які от, якби підтверджували мої слова, я чув, ну, в свій бік, в тому числі, ще до початку бойових дій. Вот, тому що в Херсоні, як відомо, не треба перебільшувати кількість там колаборантів, але колаборанти діяли до війни, тобто, судячи з цього, ворог їх готував. До моменту свого приходу вони мали ворота, скажімо так, відчинити. І вони, ну, збиралися щодо війни мститися тим, кого вважали ворогами. І своїми особистими, і, власне, тої ідеології, які вони служили, російського імперіалізму.
Пане Артеме, а як місцеві жителі чинили спротив вже після окупації?
Кожен боровся по-своєму. І, наприклад, якась пані літня, яка на двадцять четверте серпня одягала сукню синьо-жовтих кольорів і виходила на вулиці, і хлопець, який одягав на себе там кольори червоно-чорні, і той, хто переховував український прапор, а кожен херсонець, херсонець мав цей український прапор, його закопували в землю, його ховали під стріхою. Я свій прапор, наприклад, який також приніс через окупацію, передав нещодавно в Національний військовий музей в місті Києві. Звичайно, допомагали Зе Ес У люди, ну, тобто вказували про там місце знаходження ворога, надавали про нього інформацію. Тобто, так образно кажучи, можливо, трошки поетично, ну, все місто було великим партизанським загоном. І від бабусі, яка молилася щоденно до Бога, звертаючись, що Боже, поверни Україну, а до родини, яка переховувала поранених українських бійців, які не встигли вийти наприкінці лютого, на початку березня такі були, до тих, хто вів реально, а, ну, можна сказати, збройну партизанську боротьбу. Все це було єдиний ціл, цільний організм. І що писали на стінах, от херсонські діти, да? Писали два слова, я казав і кажу, тому що я бачив це, писали Зе Ес У і Залужний. Ну, тобто, ці два слова, вони пройшли через окупацію, ці два символи, ну, Збройні сили, звичайно, і головнокомандуючий, вони були символами, ну, як би ти, можна так виразитися, ну, такими якорями, да, які тримали нас з батьківщиною.
Чи знаєте ви випадки, коли херсонців, які підпільно допомагали Збройним силам України чи партизанили, хапали окупанти?
Є дуже трагічні такі ситуації, ну, наприклад, от, а, про бійця, херсонця, добровольця, який загинув двадцять шостого лютого, а е, Його родина була в зоні ризику, шукали дружину, тещу, хотіли їх схопити вороги. І хто навів на помешкання дружини, це батьки загиблого бійця, свекер і свекруха. Тобто вони були, ну, якби, колаборантами, да? Тобто вони зрадили власну невістку. Дуже добре, що вдалося її попередити, і вона зуміла, ну, якби втекти, зберегти життя. Вот, тому що, ну, якби, якщо б її схопили, яка доля чекала цю дівчину молоду, можна тільки здогадуватися. Ну, в принципі, ми знаємо, не будемо говорити. Тобто ця доля була б дуже трагічна. А, то, то ще одна категорія, я вам говорив про категорії ризику, тобто, окрім воїнів, а, і, чи там співробітників силових структур, чи, наприклад, активістів, патріотів, в зоні ризику були їх родини. Тобто ворог, якщо не міг, наприклад, захопити їх самих, от, ну, українських активістів, наприклад, намагався діяти через насилля а, над родинами.
Артеме, а як херсонці зрозуміли, що обласний центр от-от звільнять?
дев'ятнадцятого жовтня а, окупанти оголосили про початок евакуації, так званої. І коли вже вони почали грабувати все, вони завжди грабували з самого початку, от, але тут прям було винос тіла в прямому сенсі, ну, якби в лапках. Тобто вони крали все від е, фенів до заборів е, і е, ворот, воріт, які там спилювали болгаркою людей. Е, навіть, як ви знаєте, там пам'ятники своїм героям, так, е, значить, вивезли з міста Ушакову, там Суворову і е, Потьомкіну. Е, і це, це, це було, ну, ознакою, що щось таке вели, велике, ну, насувається. А масовий вивіз там своїх прибічників і просто заляканих там людей на лівий берег, вивіз адміністрації, спалення там документів, ну, вкрали і, і що вони там, автобуси міські і швидкі допомоги, ну, тобто крали все, і, ну, було, було ясно, що це, ну, так званий великий шухер, от, і він, ну, говорячи, вибачайте, сленгом таким, да, і це не просто про тимчасове, тимчасовий виїзд, як говорилося, це про втечу.
А як місцеві жителі реагували на звільнення Херсону?
В ніч з десятого на одинадцяте місто просто воно здригалося від вибухів, тобто ворог підриви продовжував і підірвав міст Антонівський через Дніпро, коли йшов. Все це ми бачили прямо, ну, як в прямому ефірі, якщо можна так виразитися. З'являлася інформація, що бачили наших військових, які заходили в місто, по, наприклад, мікрорайону Таврійському, можна сказати, бігли жінки, це північний район міста, жінки по ринку, які торгували на ринку, і кричали «наші, наші, наші, наші». Да? Тобто вони бачили наших хлопців, які зайшли в північний мікрорайон. Ну, це були сили спеціальних операцій, можна так судити. Вони заходили і в, в інші райони, потім український прапор побачили над містом, люди пішли збиратися на площі а, поблизу адміністрації обласної, а потім вже просто люди з українськими прапорами бігали по вулицях, носилися на машинах.
Діти бігали і знову-таки діти, вони були як свого часу такі, ну так, в той момент свого роду такий маркер, вони бігли і кричали, як зараз я пам'ятаю, бомжі, бомжі повтікали, наші йдуть. Ну, бомжами називали, це також сленговий такий вислів, називали російську армію.
Дякую. Сьогодні про те, як Херсон пережив російську окупацію, ми говорили зі свідком тих подій Артемом Петриком. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.